Я вам вже казав, що HyperX вміють найкраще оновлювати свої девайси. Казав. Я вам показав це з мікрофоном, а сьогодні ви ще раз в цьому переконаєтесь, бо дивитись ми будемо на ще одну оновлену модель HyperX Cloud Alpha 2 Wireless. Я доволі довго чекав на ці навушники, і я вам скажу, що вони мене не розчарували. Я користувався першими альфами, Alpha S, Alpha Wireless, і, в принципі, по батарейці, навіть з виходом цих навушників, досі у Alpha Wireless немає конкурентів, бо ці трошечки менше працюють на одному заряді, але все одно. Це дуже круті навушники, і якщо це не навушники року, то <laughs> я не знаю, що таке навушники року. Друзі, нагадую, що триває збір для 4-го батальйону 4-ї бригади НГУ «Рубіж». Ми збираємо їм 200 тисяч гривень для того, щоб купити два Mavic 4 Pro, і ми вже зібрали більше половини суми, але потрібно ще досить багато. І для того, щоб зібрати все це, я розіграю купу класних призів. Це корпус для комп'ютера, це дві бездротові мишки, це мікрофони HyperX, це навушники HyperX, там 13 класних призів і сувенірів від хлопців з 4-го батальйону. Тому долучайтеся, усе це можна виграти за донат від 100 гривень на банку в описі. А якщо ви вже долучилися, просто розкажіть своїм друзям про те, що є такий розіграш, можливо, вони теж щось виграють. Дякую всім, банка в описі. Якщо подивитися на ці навушники і заклеїти на них логотипи, то ви ніколи в житті не здогадались, що це не те, що альфи, а те, що це навушники HyperX. Бо від альф тут залишилося, ну, я думаю, що хіба що ось ця от штука, оце металеве кріплення з отворами. Все. Більше тут про альфу нічого не нагадує. По-перше, тут з'явилося те, чого в альфах в принципі ніколи не було, це поворотні чаші. Тобто тепер ви можете робити ось так. Я не можу сказати, що це дуже зручно зараз стало, але, ну, в принципі, можна. По-друге, зовнішній вигляд, ну, зовсім не альфівський. Якщо ви подивитесь на перші альфи, та й, в принципі, на будь-які альфи, які були до цього, то ці навушники зовсім на них не схожі. Дизайн абсолютно інший, але я можу сказати, що мені він подобається. Вони стали якісь більш сучасні, круто виглядають, і якщо дивитись просто зараз на дизайн перших альф, то перші альфи здаються якимись такими вже, ну, застарілими, а ці виглядають сучасно і круто. Ще одна відмінність других бездротових альф від перших – це те, що тут набагато більше варіантів підключення. Хоча, насправді, і ці навушники, і попередні могли підключатися до будь-якої консолі, але ці навушники мають більше варіантів. Наприклад, ці навушники можуть підключатися по радіоканалу, по блютузу, чого не було в перших альфах.
І тут ще є роз'єм 3,5 мм для підключення по кабелю. Ну і, напевно, ще одна найбільша відмінність других альф від перших, те, що вони поставляються, в принципі, з аудіокартою, яка сама по собі ще й донгл і пульт керування цими навушниками. Знаєте, вміють якось HyperX зробити навушники так, що ними хочеться користуватися. От перші такі навушники, які я прям захотів собі, були HyperX Cloud першого покоління, от найперші. Другі такі навушники, які я прям захотів, от ні, мені хочеться саме ними користуватись, були не HyperX, а Logitech. Треті, наскільки я пам'ятаю, були Sennheiser PC350. І от коли я відкрив ці, я подумав, блін, це я точно хочу собі. Вони реально круті тим, що от ти береш їх в руки і ти розумієш, класний девайс, хочеться користуватись. Це будуть мої наступні навушники. Так воно і є. Навушники мають дуже круті матеріали. Багато металу. Наприклад, метал отут в наголів'ї, метал отут в кріпленнях, метал отут навіть в цих чашах. І навіть коли ви отак от робите, ви теж тут бачите, що тут є метал. Звісно, не повністю, бо це металева накладка, всередині пластик, ну і чаші теж з пластику. При тому з такого доволі практичного, на ньому не залишаються відбитки, якісь подряпини і так далі. Але подряпини залишаються на ось цих металевих елементах, бо ви просто не можете якось покласти навушники просто так. Дивіться, якщо у вас є підставка, то без проблем можете нею користуватись і просто вішати якось навушники на неї. Але я вдома користувався ними так. Поклав. І поклав на стіл. Тобто якось так воно може полежати. І отут вже з'явилася така подряпина, і її вже нікуди не дінеш. Але з'явилася тільки вона. Більше нічого на навушниках не з'явилося, все інше виглядає як нове. Конструкція мені подобається, вони не скриплять, вони класно ходять, все дуже круто. І те, як вони зроблені, мені дуже подобається, але найбільше мені тут подобаються амбушури. Я обожнюю цей матеріал, просто з найпершого дотику він мені сподобався. Це не велюр, це щось таке, знаєте, середнє між велюром і нубуком, воно дуже приємне, воно всередині має таку піну Memory Foam, тобто ці амбушури запам'ятовують своє стандартне положення, і коли ти просто ці навушники собі на голову надіваєш, Ти такий: о, це круто. В той же час я хотів би, щоб це були не єдині амбушури, які є в комплекті з HyperX Cloud Alpha 2 Wireless. Чому? Запасні амбушури – це така олдскульна фішка HyperX. Вони це робили в своїх перших моделях, потім чомусь це прибрали, але мені чомусь здавалося, що от в таких преміальних моделях, як, наприклад, Alpha 2 Wireless, вони могли б це зробити, бо ну, тут є такі тканинні амбушури, а могли б бути ще й додаткові якісь зі штучної шкіри. Бо оці тканинні амбушури, мені здається, що вони дуже швидко, десь через рік, вже втратять свій такий преміальний актуальний вигляд. Вони, я думаю, що вони затруться і будуть виглядати вже не так круто. А може і ні. Але мені чомусь здається, що так, бо вони, ну так, пил на себе дуже непогано збирають. Ну, якісь такі штуки, наприклад, волосся там може до них приліплятися. Ну, от щось таке. Тобто вони класні, вони дуже приємні, але зовнішній вигляд, я думаю, що втратять доволі швидко. Сидять навушники просто чудово на моїй голові. Я в них грав десь годин по 4-5 в КС. Взагалі жодних проблем. Дуже комфортно, все круто. Ці амбушури, боже, які вони м'які, які вони приємні. Це просто топ. І взагалі, от надягаєш їх на голову, все чудово. Жодного дискомфорту і жодних таких, знаєте, відчуттів, що щось не так. Все круто, все так, як має бути. Навушники прекрасно на моїй голові сидять. Елементи керування розташовані на обох чашах. На лівій ми маємо роз'єм для мікрофона, роз'єм для зарядки, роз'єм 3,5 мм, кнопка м'юта мікрофона, а також кнопка ввімкнення. І на відміну від Cloud 3S, який я оглядав до цього, тут кнопки трошечки по-іншому розташовані і, як на мене, зручніше, бо тут кнопка ввімкнення маленька і кнопка м'юта мікрофона доволі велика така, вона дуже просто намацується отак от просто пальцем. В Cloud 3S там було трошки по-іншому, велика якраз вмикала мікрофон, а маленька його м'ютила. І це було не так зручно, як зробили тут. Тому тут красавчики. На правій чаші колесо гучності, функціональна кнопка, яка, наприклад, може відповідати на дзвінки або керувати треками, типу плей-пауза, наступний трек, попередній трек. І перемикач між режимами. Це режим просто донгла, адаптера, або подвійний режим, тобто коли навушники можуть працювати і від адаптера, і від Bluetooth одночасно. Ця штука працює дуже просто, ви вже не в перший раз такі навушники бачите, я вам не в перший раз такі навушники показую, але я вважаю, що таких навушників повинно бути більше, бо це реально прикольна штука. Тобто ви перемикаєтесь, навушники підключаються, наприклад, до донгла, а також до вашого смартфона, і ви, наприклад, в перерві між раундами можете собі дивитись TikTok, не знімаючи навушники і не вимикаючи мікрофон. Ну або вам хтось подзвонив, ви прямо посеред гри можете натиснути і відповісти на дзвінок, поговорити. Це не буде заважати вашим тіммейтам в Діскорді, реально не буде. Потім поклали трубку і знову граєте. Все ок, реально круто. Ну і давайте розкажу вам про оцю штуку. Це аудіокарта, вона ж донгл, вона ж пульт. І коли я кажу, що це донгл, я саме це і маю на увазі. Навушники не мають в комплекті якогось маленького приймача. Це він і є. Ви підключаєте це до комп'ютера, і він передає звук на ваші навушники. Саме так це і працює. Окрім того, що це донгл, це і аудіокарта. Коли ви підключаєте навушники кабелем 3,5 мм, який є в комплекті, ви можете підключити його сюди. Тут є line-in, line-out, тобто і для звука, і для мікрофона. І можете використовувати це як повноцінну аудіокарту не тільки для цих навушників, а для будь-яких. Для цього тут є навіть оцей перемикач headset, тобто режим донгла, і line-out режим, коли це просто працює як аудіокарта. Думаю, складно не помітити здоровезну крутилку, яка тут є, і саме нею ви все і регулюєте. По дефолту вона регулює гучність цих навушників, тобто вона дублює саме оте колесико гучності, яке є на чашах. Також по центру сенсорна кнопка м'юта мікрофона, вона дублює кнопку, яка є на одній з чаш навушників, і тут, в принципі, все просто. Натиснули, мікрофон вимкнувся. З'явився червоний індикатор. На самому мікрофоні теж є доволі прикольний червоний індикатор. Він не б'є в очі, він такий, знаєте, трошечки заблюрений, і мені це подобається. Він не відволікає, але видно, чи мікрофон працює, чи ні, коли ви не дивитесь на цей індикатор. Тому так, нажали ще раз, все, мікрофон знову працює. Окрім цього, тут є 6 кнопок керування. Перша – гучність мікрофона, друга – це гучність чата гри, тобто ви натискаєте на одну з них і регулюєте все це оцією крутилкою. Третя – mic monitoring, тобто наскільки гарно ви будете себе чути в мікрофон. Далі mute, просто mute всього звука на комп'ютері. Далі перемикач пресетів, ви перемикаєте його теж цією ручкою, їх тут 3 штуки. І ще одна – це play, пауза, next track і так далі. При тому, що я не одразу розібрався, але деякі з цих кнопок мають ще й функцію довгого натискання. Тобто, наприклад, якщо ви затиснете на mic monitoring, то він ввімкнеться або вимкнеться. Тобто натискаєте, і він вмикається або вимикається. Якщо, наприклад, ви щось там собі накрутили і чат гучніше, ніж гра, або навпаки, і ви хочете це моментально вирівняти, от ви там раз, накрутили, щось не так зробили, хочете вирівняти, затискаєте на цю кнопку чат і гра, і воно вирівнюється. Ну і ще одна функція довгого натискання є у кнопки, яка відповідає за плей-паузу, бо Наприклад, ви натискаєте один раз це play-пауза, два рази це next track, а попередній трек буде якраз по довгому натисканню. Окрім того, що це і високофункціональна штука, як на мене, вона ще й красиво виглядає. Ну, реально прикольний пультик у себе на столі. І одна з причин – <laughs> це те, що воно прикольно світиться. Хоча, якщо треба, ви це можете вимкнути. Так само, як ви можете і змінити функції цих кнопок на будь-які, які вам подобаються. Зробити це можна в софті. Виглядає все це ось так. Ви можете бачити заряд батареї в головному меню, але більше ніде ви його побачити в відсотках не можете. Це трохи дивно. І ще дивно те, що коли я натискаю на ці навушники, то нічого не відбувається. Тільки якщо натиснути на якусь іконку. Це теж трохи дивно. Але то таке. Дивіться, що у вас тут є. У вас тут є звук цих навушників, також ви можете зробити mute, звук мікрофона, mic monitoring, Game Chat Balance, тут все зрозуміло. Аудіо еквалайзер, який працює. Ви можете зробити тут свій ефект якийсь, я от перевіряв і зробив все басовим, все працює. А от, наприклад, Mic Presets не працюють. Жоден з цих пресетів поки що не працює, і які вони будуть, я не знаю. Ефекти мікрофона деякі працюють, деякі ні. Я вам покажу це, коли ми будемо тестувати мікрофон. Ну а поки переходимо на іншу вкладку Spatial Audio. Тут ви можете ввімкнути просторовий звук, налаштувати його як хочете, і навіть зробити якесь тонке налаштування, щоб все було як ви хочете. Це прикольно, але я цим не користувався, бо я не люблю просторовий звук в навушниках, мені в ньому погано чутно, тому, може, в якихось іграх це і круто, типу Battlefield може бути. Але мені не подобається ні в Колді, ні в Counter-Strike, тим більше. Та й, в принципі, не знаю, в якій грі мені подобається просторовий звук. Тому я не користуюся. Що ще є? Підсвічування, ви можете додати якісь ефекти до того, що вже є, тобто це колесо може світитись по-різному. Можете обрати собі щось і навіть зробити декілька шарів цих ефектів. Ну і наступна вкладка – це та сама, де ви можете поміняти призначення кнопок на цьому пульті. Можете зробити, не знаю, що завгодно, в принципі. Тут будь-яка кнопка з клавіатури може працювати, або будь-яка функція, або макрос, який ви хочете написати, або текст. Правда, текст не працює, я не знаю, як зробити, щоб воно працювало. Або лаунчер, який теж поки що не працює. Бачите, work in progress. Ну і макрос теж. Тобто поки що ви можете просто якісь базові функції налаштувати на ці кнопки, і кольори ви змінити цих кнопок теж не зможете. Як і позначки на цьому пульті, бо вони Ну, це лазерна гравіровка. Що ще треба сказати про цей софт? В принципі, чекаємо, коли все запрацює і коли він вийде з бети. Але хотілося б вже зараз, щоб не було такого, що ви щось налаштували, а потім, коли ви перезаходите в софт, усі ці налаштування не працюють. Бо поки що, наприклад, я постійно вимикаю просторове аудіо, і, наприклад, якщо я зараз ввімкну ось ефекти мікрофона, там всі, просторове аудіо вимкну, то я просто закрию, потім його знову відкрию. І дивіться, ефекти мікрофона вже не працюють, вже вони вимкнені, і Spatial Audio вже знову активно, чого мені зовсім не хочеться. Ну, я розумію, це бета, тому тут, в принципі, претензій ніяких немає, але, знову ж таки, ви вже випускаєте продукт, який ви вже продаєте, чому ви софт не допилите так, щоб воно все працювало одразу, щоб я з коробки все достав, навушники не дешеві, між іншим, і все працювало вже нормально. Ну, а тепер давайте поговоримо про мікрофони. Мікрофони, правильно, ви правильно все почули, тому що мікрофонів тут декілька. Один оцей бум, він знімається, ви можете його гнути, як вам хочеться, і, в принципі, налаштовувати відстань до вашого обличчя. Ну, а також тут є вбудовані мікрофони, які дозволяють вам, наприклад, говорити по телефону, коли ви йдете в цих навушниках по вулиці, бо ви ж не будете з цим бум-майком ходити, правильно? Тому все це виглядає ось так. І зараз ви почуєте, як працюють ці мікрофони. Отже, ось так звучить мікрофон навушників HyperX Cloud Alpha 2 Wireless, і я маю на увазі, що це бум-мікрофон. Насправді, жодної революції, я думаю, що він звучить приблизно так само, як і в Cloud 3S. Я вважаю, що це непогане звучання як для мікрофона, але насправді, якщо так подумати, то в набагато більш дешевих навушниках мікрофони краще. Це правда. Це звучання непогане, але воно таке трохи затиснуте, не вистачає низьких частот, не вистачає басів моєму голосу, не вистачає йому натуральності, бо все це ще й передавлюється шумодавом, який тут є. І, ну, для того, щоб в Дискорді спілкуватися, в принципі, все ок. Дуже непогано. Для того, щоб, якщо ви хочете, точніше, навіть очікуєте суперкрутого мікрофона в навушниках за скільки там, 15 тисяч гривень, то, ну, поки що він такий. HyperX ще йдуть до цього. Ну і можете порівняти цей мікрофон з вбудованими мікрофонами. Зараз мінус вуха можуть бути, обережно.
Оп. Ось так звучать мікрофони навушників HyperX Cloud Alpha 2 Wireless, які вбудовані. Тобто, от так от, я думаю, що вас будуть чути, якщо ви будете розмовляти по телефону через ці навушники на вулиці. У них вже немає такого шумодаву, як тут. Точніше, неправильно я сказав, у них вже немає такої однонаправленості, як в цьому мікрофоні, бо вони направлені всюди. Але шумодав тут є, і ви його чуєте. Бо, як на мене, з цього мікрофона голос краще, бо він не так спотворюється, як тут, бо тут чутно, що прям працює шумодав. І я вам хочу сказати, що шумодав цей працює навіть коли я не вмикаю його в софті. От дивіться, зараз у мене в софті нічого не ввімкнено. Шумодав не працює. Але, пам'ятаєте цей дучик? Зараз я його ввімкну, і буквально через секунду шуми будуть відсікатися. Дивіться. Оп, працює, але шуми вже відсікаються. Я прям бачу це на графіку. Голос спотворюється жахливо, я впевнений, але чим далі буде джерело, тим краще воно буде відсікати. Але ще краще воно буде відсікати це з нормальним мікрофоном, з бум-майком. Зараз я його ввімкну. Оп-оп. От, тепер послухайте, як цей бум-майк <laughs> відсікає отакі шуми. А в принципі, воно ж вже працює. Непогано, правда? Ну, а якщо його далі, то отак. Вимикаю. Тобто всі ці звуки телевізорів, кондиціонерів або пилососів чи чогось іншого будуть отак відсікатися, коли ви граєте, і це прикольно. Але от саму якість голоса, ну, в Cloud S ви казали, що в Cloud 3S ви казали, що <laughs> звук вбудованих мікрофонів краще, ніж бум майка. Скажіть, як тут, який вам більше сподобався? Ну, а тепер я вам покажу ще одну штуку. Хотів спитати у вас, чи почуєте ви різницю з компресором, бо я щось не дуже чую. От послухайте, працює компресор, зараз я його ввімкнув. Чи ви чуєте якусь різницю, чи ні? Лімітер працює, тут питань немає, я перевіряв, а от компресор, ну, я, чесно кажучи, різниці не бачу. Ну, а Noise Reduction працює і так. Ввімкнули ви його, не ввімкнули? Ні. Так, я нещодавно оновлював прошивку, давайте перевіримо, чи працюють пресети мікрофона. Перший пресет, от тепер другий пресет, от тепер третій пресет. Чи щось міняється, чи ні, бо наче нічого не мінялося останній раз. Ну, і я вимикаю ці пресети.
Скажіть мені, як вам мікрофон? Однією з найкращих чеснот навушників HyperX Cloud Alpha будь-якого покоління був звук. І була особлива відмінність цих навушників – спеціальна двокамерна система, яка відокремлювала, скажімо так, бас від усіх інших частот, щоб все це звучало набагато краще. Я, чесно, не можу вам сказати, чи двокамерна система, вона тут теж є, якось впливає на звук, але звук тут, я вам скажу, дуже і дуже класний. Чесно, не можу вам сказати, де краще, в перших альфах чи тут, бо перших альф у мене вже давно немає. Але в цих навушниках звук реально крутий. Що в фільмах, що в музиці, я все послухав. Що в іграх особливо, звичайно, я без Spatial Audio грав, але в КС все дуже класно чутно, позиціонування прекрасне, і ці навушники реально дуже класно звучать. Як на мене. Я не експерт зі звука, я вам одразу кажу, я вам завжди це кажу, що я з тих людей, яким подобається музика в AirPods. Тому рівень експертності ви розумієте. Але в грі мене абсолютно все влаштовує. Ці навушники реально дуже круті по звучанню. Тому тут альфи, як завжди, на висоті. В принципі, якщо говорити про використання цих навушників, то вони для мене були максимально зручними, і я думаю, що зараз це будуть мої основні навушники. Тому що максимальна зручність в плані того, що вони бездротові, максимальна зручність в плані регуляції, бо тут все регулюється цим пультом, ну, дуже класно. Плюс це окрема аудіокарта, в неї можна вставити будь-які інші навушники, воно все буде працювати. Дуже класно з приводу зручності того, як вони сидять на голові. Дуже круто, що тут продумані оці ці кнопочки, вони реально крутіше стало. Дуже класно з цими перемикачами. Дуже круто, що деякі функції дублюються. Мені просто все подобається. Навіть те, що вони от натискаєш, і вони кажуть заряд батареї. Ану.
60% battery.
О, ану я вам гучніше зроблю, що ви теж. Кажи.
60% battery.
О, тобто воно, ну, реально хочеться цими навушниками користуватись, це круто. І користуватись цими навушниками ви можете дуже довго, бо батарейка тут на 250 годин. Вони працюють від одного заряду 250 годин. У порівнянні з першими альфами, ну це так, типу, ну, Там було 300 годин, і їх неможливо було розрядити. Ці можливо, бо, по-перше, коли ви працюєте з ними через Bluetooth і через донгл одночасно, то вони реально дуже так непогано розряджаються. При тому, що я завжди ще й вмикаю mic-моніторинг, це теж садить батарейку. Якщо ви будете користуватись цими навушниками в dual моді, тобто донгл плюс Bluetooth, і ще будете користуватись mic-моніторингом, то за 1,5 години вони будуть втрачати 3% заряда. Якщо ви будете просто ними користуватись в звичайному режимі від донгла, то вони будуть втрачати за годину 2% заряду. Може, навіть трошечки менше, бо там було <laughs> на межі, коротше, 66 і потім одразу 65, буквально через 5 хвилин. Тобто, ну так, вони розряджаються десь в півтора рази швидше, якщо ви користуєтесь dual модом. Але dual mode – це прикольно, тому я користувався саме ними. Заряджав десь раз на 2 тижні, якщо в dual моді, і якщо просто, то десь раз на 3 тижні я їх. Тому автономність мене, в принципі, влаштовує, я задоволений. Що можна сказати в підсумку? Ну, насправді, не все ідеально. По-перше, ці навушники дорогі. Це правда, 15 тисяч гривень, я розумію, за що вони хочуть. Ну, тут типу, пульт, тут, типу, все круто по матеріалах, тут, типу, купа функцій, тут і Bluetooth, і мікрофони, і взагалі все супер-пупер круто. Я розумію, але 15 тисяч гривень, ну, це психологічно дуже важко собі таке, знаєте, рішення прийняти і витратити ці гроші на навушники. Також мені б хотілося, щоб за такі гроші вже все працювало з коробки. Тобто я не хочу, щоб, наприклад, я купував навушники, а софт був в беті. Щоб у мене не працювало те, що я хочу, щоб працювало. Ну, наприклад, там, окей, якісь пресети мікрофона можуть не працювати. Якесь налаштування Spatial Audio, для мене особисто це не має ніякого значення. Але от щоб воно не вмикалось постійно, коли я вмикаю софт, ну тоді, будь ласка, зробіть якось так, щоб воно працювало. Тому так, звичайно, не все ідеально, але це неймовірно круте оновлення, якщо порівнювати ці навушники з першими бездротовими альфами. Ну, насправді, просто небо і земля. Єдине, в чому виграють перші альфи, це автономність. Там 300 годин. Але там немає купи усього того, що тут є. І додаткових мікрофонів, і дуал-мода, і, звісно, оцього шикарного пульта, і усього іншого. І немає такого крутого дизайну, насправді, бо я ж вам кажу, в порівнянні з цими навушниками перші альфи виглядають, ну, вже так <laughs> застаріло.
Якщо порівнювати. Якщо ні, то типу ок. Якщо так поставити обидві моделі поряд, ну ці виглядають набагато краще. Тому так, ці навушники неймовірно круте оновлення, і тут можна тільки поаплодувати HyperX за те, що вони знову це зробили. Тобто їм знову це вдалося. А ще можна радіти цим навушникам, знаєте чому? Тому що вийшли ці навушники, і перші бездротові альфи зараз продаються дешевше. Тому, якщо хотіли бездротові альфи, у вас саме зараз є непогані шанси їх забрати. Я сподіваюся, що цей огляд вам сподобався. Якщо у вас є ці навушники, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам вони, що з ними сталося, бо вони у мене вже пару місяців. А якщо ви десь купили, знаєте, на релізі, вони вам вже приїхали, то пишіть. Ну або якщо ви дивитесь цей огляд через рік, після того, як ви їх купили вже в 2026-2027, теж пишіть, щоб люди розуміли, що з ними буде через цей термін. Дякую всім, побачимось.